Торкнутися дверної ручки – справжнє випробування для Камерон Діаз. Акторка страшенно боїться бактерій. Вона постійно намагається уникати контакту з предметами загального користування. Тому двері їй відчиняє особистий охоронець. Якщо ж його немає, Камерон доводиться штовхати двері ногою або плечем. Але в жодному разі не рукою, там же ж повно мікробів. Також Діаз із пересторогою ставиться до рукостискань. У сумочці зірки завжди знайдеться антибактеріальний спрей і серветки. Хто б міг подумати, що безстрашний капітан Джек Горобець до смерті боїться клоунів, а все через занадто розфарбоване обличчя і фальшиву усмішку. На думку актора, за гримом клоунів ховається справжнє зло. Важко зрозуміти, хочуть вони тебе розсмішити чи вчепитися тобі в горло. Депп намагається позбавитися фобії і всюди розвішує плакати з клоунами. Та це не єдиний страх актора. Джонні страждає на спектрофобію, боїться духів, привидів та інших містичних істот. Завжди ідеальний порядок у шафі Девіда Бекхема. І це не через забаганки дружини. У футболіста гостра форма перфекціонізму. Він панічно боїться безладу. Бекхем терпіти не може, коли його речі лежать не на своїх місцях. У шафі він розкладає одяг виключно за кольором, а у холодильнику зберігає лише парну кількість банок із напоями. Та й це не все. Зірка панічно боїться мишей і котів. Девід навіть заборонив дітям і дружині заводити домашнього пухнастика. Він впевнений, що там, де живе кішка, обов'язково з'являться і миші. Тому сім'я Бекхемів тримає тільки собак.